Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості мого каналу. Сьогодні ми з вами приготуємо голубці з тертої картоплі за матусиним рецептом. Маємо ось таку капустину вагою 2 кг 200 г. У підсоленій воді запарюємо крижавку. Крижавку ми запарюємо з вечора. Ось наша крижавка вже готова. Тепер обрізаємо тверді кінчики і починаємо готувати наші голубці. Якщо ж вам розмір крижавки завеликий, ви можете її розрізати навпіл. Поки ми почистимо і натремо на терку картоплю, за цей час у нас вариться картопляне пюре. Потім картоплю добре відсіджуємо і переминаємо без заправки. Злегка можна підсолити. Ось тепер ми натираємо на електричній м'ясорубці, ви можете на комбайні або на терці нашу картоплю. Разом з картоплею ми натираємо дві великих цибулі, так картопля менше темніє. Так, картоплю ми потерли, сюди додали пересмажену олію і цибулю, сіль, перець за смаком і наше картопляне пюре. Ну і, звичайно, потерта сира цибуля. Тепер нашу начинку пересипаємо в каструлю і кладемо на вогонь для того, щоб підігріти добре начинку. Це для того, щоб картопля не темніла, щоб добре розійшовся крохмаль, тоді голубці будуть всередині м'якенькі і світлого кольору. Сюди ми додали столову ложку солі, перець за смаком, посмажену цибульку, ще раз повторюю, картопляне пюре, усе гарно перемішуємо. Ви ж давайте за смаком. На каструлі ми даємо наш подрібнений качан, трошки води. Каструля у нас старенька, але, знаєте, перевірена часом, в ній ніколи голубці не пригоряють. І сюди зараз будемо накладати наші голубці. Тепер такий маленький майстер-клас від моєї матусі. Саме таким чином ми закручуємо голубці. Я знаю, що кожна господиня вміє крутити голубці, але ми хочемо показати, як робимо це ми. Можливо, комусь буде корисно. Начинку ми до голубців підігрівали на слабкому вогні протягом 10 хвилин, злегка перемішуючи. Отож, ліпимо, коли начинка тепла, тоді картопля не встигає темніти і голубці всередині будуть світлими і потім, коли зготуються, м'якенькими.
Напишіть в коментарях, яким способом ви готуєте голубці. Знаю, багато хто додає до голубців варену манку, так ще робила моя бабуся, або ж якусь крупу. Спробуйте, хто ще не спробував, з картопляним пюре, але пюре має бути таке густе. Весь відвар добре процідити, помнути і додати до тертої картоплі. Якщо ж вам розмір голубців не підходить, отож розрізаєте навпіл крижавку. І хочу вам сказати, якщо ви робите менші голубці, тоді начинки потрібно вам буде менше. Якщо ж більші, тоді начинки йде більше. Але знаєте, коли в нас залишається начинка, це ніколи не проблема. Ми її на сковорідку і смажимо великий смачний дерун. Дуже смачно, всім подобається. Ось іще трошечки і наші голубчики будуть готові. Звичайно ж, я матусі допомагала. Голубці готові. Тепер заливаємо кипяченою приблизно 1 літр водою, підсоленою. Накриваємо зверху тарілкою. На тарілку ставимо банку з водою. Готуємо приблизно 1,5 години на помірному вогні. Голубці готові, отож йдемо дегустувати. Насправді ж вони виходять надзвичайно смачними. Подивіться, які вони м'які і світленькі всередині. Картопля не потемніла через те, що ми давали сиру потерту цибульку і підігрівали нашу начинку. Спробуйте такий рецепт, не пошкодуйте. Ми їх подаємо зі смаженою цибулькою, з перцем, або ж робимо таку грибну підливу зі сметаною. Але і так, і так смачно. Ну, це такий більш, як я показую зараз, пісний варіант. Можна на святвечір або на піст. Дуже добре. Напишіть обов'язково в коментарях, чи готують у вашій місцевості такі голубці. І з якою начинкою. Можливо, до тертої картоплі додають якусь крупу, або яким чином ви готуєте такі голубці. Мені буде дуже цікаво знати вашу думку. Якщо голубці вийшли великі, можете отак їх розрізати навпіл або ж на три частини. Повірте, смак від цього не міняється. Так як у нас і великі, і маленькі голубці були, які великі, ми їх розрізали.
Неймовірно смачненькі. Наступного дня ви можете їх підігріти, або ж так, як зробила я, посмажити на пательні. Так теж смачно, спробуйте, хто ще не пробував. Додаю рецепт. Звичайно, кількість інгредієнтів ви можете змінювати. Це усе залежить від того, яка у вас капуста. Дякую за те, що витратили свій дорогоцінний час і переглядали моє відео. Всім нам бажаю мирного неба, міцного здоров'я. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, коментуйте, ставте лайки. Па-па-па-па!